Доброго всім дня! Ви на каналі МЕДОГОН. Сьогодні хотів зняти цікаве відео, яке буде адресуватись для людей, які планують або хочуть в майбутньому займатися бджільництвом. Порахувати всі затрати і коли їх можна буде відбити, ці всі потрачені кошти. Ну і почнемо. Саме перше, що нам потрібно, це купити бджілок. Я буду по собі рахувати, як я починав, а вам видніше, як вже самі будете рахувати, як вам краще. Ну, порахуємо перше, це п'ять пакетів. п'ять пакетів, середня ціна в цьому році була, ну, приблизно десь тисяча шістсот гривень. Десь може дорожче, десь дешевше. Ну, візьмемо тисячу шістсот гривень. Можете купувати сім'ї. Тут уже таке індивідуальне питання. Ну, будемо говорити п'ять пакетів. Тобто тисяча шістсот гривень пакет. Записали. Наступне. Нам потрібно будуть вулики. От, наприклад, в мене пустують, є, не всі заселені. Вулики. Ну, середня ціна, я починав з лежаків, з дванадцятирамочних даданів, корпусних. Ну, якщо вживані, можна по п'ятсот гривень знайти. Порахували. п'ять вуликів по п'ятсот гривень. Наступне. Наступне нам буде потрібно рамки. Там приблизно десь рамок тридцять, я думаю, вистачить. тридцять рамок, десь середня ціна рамок, там гривень десять. Є. Наступне, вощинка нам потрібна. тридцять рамок, ну це три кіла вощини. Візьмемо теж середню ціну, десь приблизно вощина в нас буде коштувати там триста гривень кілограм. Порахували. Тепер наступне. Нам потрібен інвентар пасічницький. Це самий базовий, саме простеньке. Почнемо. Наприклад, нам потрібна стамеска. От в мене такі стамески, зараз покажу вам. От одна я купував, вона вже, бачите, така вже бувала. А я зробив собі саморобну. Мені з неї зручно, от класно, вона от тяжкенька така, мені з неї зручно. Стамесочка. Стамеску порахували, десь ціна, я не знаю, плюс-мінус стамесок. Е, я записував, зараз я вам скажу. Так, стамесочка, ну десь гривень сто п'ятдесят буде коштувати. Є. Тепер нам потрібен димар. Це, мабуть, головне для початківців, бо бджілки жалять не дуже приємно, як то <laughs> кажуть, відчуття такі. Ну, димар у нас гривень двісті буде коштувати. Є, бачите, в мене він вже такий теж Побачив трішки. Наступне, костюм нам потрібен. Костюм для пасічника. У мене самий простий такий, я ж говорю, от бачите, який він. От, костюм. Це навіть не комбінезон, просто кофта із маскою. Тобто, плюс-мінус, хай там гривень п'ятсот вона нам буде коштувати. Е, наступне. Якщо відбирати мед, нам потрібна буде щіточка така. Щітка. Ну, гривень сто-сто п'ятдесят вона буде коштувати, я не знаю навіть. Плюс-мінус зараз. Вилочка, гривень сто буде коштувати, сто-сто двадцять. Саме простеньке я беру. Не будемо рахувати там супер якийсь дорогий, дорогий інвентар. Беремо саме простеньке для початківця, це буде з, з головою, цього всього вистачить. Наступне, ящик для рамконос. У мене саморобний. Ну, він такий, бачите, страшний ящик. Я його сам зліпив, мені зручно, його вистачає. Тобто ящик це гривень двісті п'ятдесят, якщо купувати. Можете самі зробити. Це вже кожному видніше, що йому потрібно. Наступне. Нам потрібна медогонка. Медогоночку можна знайти, ну, беушну, десь за півтори тисячі гривень можна знайти. Там радянська, ще старі, в мене така стара радянська, колись зніму, покажу, яка вона. Тобто, кому буде цікаво. Ну, півтори тисячі гривень є. Наступне. Тара. В кого є тара, в кого нема. Ну, відра три пластикові двадцятилітрові вам будуть потрібно. Тобто, це тож, вони їсти не просять, коли вони є, краще, коли їх немає. Тобто, три відра десь по сто двадцять гривень, тож, порахували. І ці всі затрати, може, де я помилився, може, щось я не порахував. Е, ну, напишіть в коментарях, добавте своє, може, що я не, не в цю всю вартість, в оці всі моменти не перечислив. Тобто приблизна затрата, я так порахував, виходить майже п'ятнадцять тисяч гривень, вірніше чотирнадцять вісімсот. Там десь щось дорожче, щось дешевше, не будемо так поглиблюватись геть, геть, геть детально. Є. Тепер порахуємо, щоб нам ці всі від, е, вкладення відбити. Тобто з п'яти пакетів це ми вклали в оце все п'ятнадцять тисяч. Ну, візьмемо п'ятнадцять тисяч, легше рахувати, окей. Е, ми ж понім-, розуміємо, понімаємо, розуміємо, що ми ж не тільки купили бджоли, це все-все-все. На початку дуже тяжко для пасічника. Те, що вам оці всі моменти, оці всі дрібниці, я називаю це дрібниці, тобто стамеска, там щіточка, ящик, все-все-все, воно вам на майбутнє буде, воно залишається на весь час вам. Я для себе рахував це, коли я купив уже на наступний рік пакети, їх відбив, наприклад, той мед, що вони принесли, відкачав, і там уже перекрив вартість, скільки я заробив, скільки потратив. Ну, приблизно, от Рахуємо. Щоб відбити оці всі затрати наші, всі, що я порахував, це потрібно по сорок шість кілограмів меду з п'яти пакетів. Ну, це космічне. Для мене це космічне число, я не знаю. Тобто, в мене такий регіон, що такі переве... ну, скільки приносу, я не знаю, чи взагалі колись можливий. У мене степ, ні лісів, нічого немає. Тобто, один сонях, основний медозбір. Це я рахую, якщо мед по шістдесят п'ять гривень. Тобто це треба сорок шість кілограм з, від, з пакета, щоб то все відбити. Ну, не знаю, можливо це чи неможливо, тобто, але ж якось так. Тож, користуйтесь, майте на увазі ці всі затрати. Якщо я щось не порахував, напишіть коментарі. Всім мирного неба, бережіть себе, гарних медозборів.